Їм надо чи
В мене все почалося з служби в армії в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Е, значить, я попав служити в вісімдесят третю військову пожежно-технічну школу міста Києва. І там служив в цій частині, був військовим пожежним, здобував спеціальність командира відділення. Е, після звільнення зі служби в армії в мене вже, е, була мрія е, далі виконувати свої обов'язки на посаді пожежного, командира відділення. І я спробував піти, і в мене все вийшло. І у дві-, в двохтисячному році, е, навесні мене прийняли, е, до пожежної частини, до цієї, до першої частини. Ось. І з того моменту я в цій, е, частині служу, місця роботи не міняв. Е, мені не хотілося, тому що мені подобається моя служба, моя робота. Перший раз я виїжджав, е, тушив в селі Малинівка, баня горіла. Ми, я вдво-, вдвох з водієм ми приїхали. Ми приїхали, горить баня. Мені, у мене був, е, е, водій такий вже, він багато служив. Він, він мені допоміг, підказував мені, тому що я ще хлопчик при, при, приїхав тушити пожежу, тут, тут, тут баня горить, тут люди, тут паніка, а я з такими очима <laughs> дивлюсь на це, сам перепужений. Ось. Але він мені, мені допоміг, сказав так і так, будь спокійніше, ось на тобі ствол, бери, тягни, е, подавай воду. І я слухався б-, більш старшого свого колегу, і в мене було бажання, і це все, в мене все вийшло. Було і, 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 і до повномасштабного вторгнення приїжджали і на пожежах рятували людей. Е, по-різному, були різні випадки. І такий випадок був, ми, е, приїхали на пожежу, значить, е, під'їхати машина пожежна не може, бо стояли блоки бетонні, не може. А там пожежа, і люди кричали, що там знаходиться людина в будинку. Е, прийшлося, е, бігти від машини через, е, як-, якесь, ю-, якусь відстань, без нічого, без апарату, без нічого. Так робити сразу, кажу, е, що не можна, але, е, ситуація потребувала. Так біг, прибіг туди, відчинив двері, трошки було повітря знизу, проповз, бачу, нога якась, е, в, в диму, за ногу взяв чоловіка, витягнув, і людина в-, живою, е, Оказалося, витягнув чоловіка, якщо б я вже для себе потім, потім аналіз зробив, якщо б поки машина об'їхала, потім поки ми апарати там одягали і так далі, могло би бути все по-іншому. Ну, це такий випадок в мене на, на пам'яті яркий був. Під час повномасштабного вторгнення були різні випадки. Ми і людей відкапували з-під завалів і в різних, скажімо так, в різних місцях. А, всякого бувало. За всю службу були такі моменти. Ну, але це, це ж не тільки я, а й склад мого відділення, всі пожежні наравні зі мною, всі цим займаються. Колектив – це дуже важливо на пожежі. У нас дуже гарний колектив, з яким можна працювати, скажімо так, на будь-яких ситуаціях. Для мене це була несподіванка, я не, на це не розраховував, я ніколи не чекаю за свою роботу наград. Мені я не, як скажімо, працюю не за награди. Так, от, несподіванка для мене, але коли е, я побачив і как би, узнав, що буде президент нагороджувати, і коли нагороджував, мені, е, звичайно, мені було приємно, що, що така відзнака, що е, за мою службу, це мені дуже було приємно. І... Але я рахую, що кожен з е, значить, членів мого колективу, кожен достойний такої нагороди. Коли заступав чергувати в, на початку своєї служби, у нас були ЗІЛ, ЗИЛи сто тридцять, це такі радянські ще машини. От. Проходить, проходить час і е, техніка міняється. Зараз саме зараз можна побачити, що багато нової техніки. У нас і рятувальні автомобілі у нас були в частині різні, що ми виїжджали не тільки на пожежі, а й на аварії, Д Т П виїжджали ми з дуже гарним обладнанням ці машини. І зараз приходять нові машини, нові машини з новим, з новим оборудованням для цих машин. Та, скажімо так, прогрес іде. На цих машинах насоси, які потребують менше часу, щоб його запустити на пожежі. Да, це допомагає. Приїхав, запустив насос швидко і подається вода. Там чи коли ми виїжджали на аварії, цей інструмент для розбору конструкції, для деблокування постраждалих на аваріях теж він і більш легкий, і весь на електричних батареях, тому, тому мобільно легко таким інструментом працювати, ніж раніше було. І тому, є, скажімо так, є час, менше витрачаємо часу для рятування людей.